Шановні слухачі, всі, хто любить слово. Сьогодні я маю честь говорити про тему, яка не лише актуальна для нас, але й надзвичайно глибока. Це тема про душу народу, про ту силу, яка об'єднує нас як націю, яка живить нас, допомагає вистояти в найскладніші моменти історії та, зрештою, робить нас безсмертними. Павло Загребельний писав: «Доки живе душа народу, народ безсмертний». Здавалось би, проста фраза, але в ній захована ціла філософія, сутність існування кожного народу та нації. Що ж таке душа народу і чому саме вона робить нас безсмертними? Душа народу – це не абстрактне поняття, це наші традиції, культура, мова, духовність – все те, що формує нашу самосвідомість. Це пам'ять про минуле, яке живе в нашій сучасності, це мрії про майбутнє, які проростають з наших сердець. Душа народу – це і кожна бабусина пісня, кожна стародавня легенда, кожен літопис, який записаний нашими пращурами. Вона – це та невидима нитка, яка поєднує кожного з нас з нашими предками та нашою історією. Коли ми говоримо про душу народу, ми говоримо про той внутрішній вогонь, який горить у наших серцях, коли ми стоїмо на захисті своєї свободи, честі та землі. Ми говоримо про ту гордість, яку відчуваємо за свій рідний край, коли чуємо рідну мову або бачимо свої традиції, які збереглися, незважаючи на роки утисків і поневолення. Погляньмо на історію. Український народ неодноразово стояв на межі зникнення. Війни, голодомори, репресії, культурні утиски – все це мало на меті знищити нас як націю. Але попри все, ми вистояли. Згадаймо козаків, їхня мужність і воля до свободи, бажання жити вільними на своїй землі – приклад того, як жива душа народу навіть в умовах, коли, здається, усе проти нас. Або згадаймо нашу культурну спадщину – Шевченка, Франка, Українку, Симоненка та багатьох інших митців, які своїми творами підтримували українську душу, зберігали і передавали її поколінням. Це не лише історія боротьби, це історія незламності. Сьогоднішні виклики також змушують нас осмислити, що ми залишимо після себе. Знову постає питання, чи збережемо ми свою душу, цінності та ідентичність у сучасному світі. Сучасний світ ставить перед нами нові виклики, інформаційні війни, розмивання національної ідентичності, спроби нав'язати чужі цінності. Нам потрібно не лише пам'ятати своє минуле, але й активно формувати майбутнє. Душа народу живе в кожному з нас, допомагаючи один одному, захищаючи нашу незалежність, пам'ятаючи свою історію, ми збережемо цю душу. Кожна людина, яка пишається своєю країною, говорить рідною мовою, виховує дітей у любові до свого народу, хранителі цієї душі. Тож пам'ятаймо, наша душа – це наші мрії і наші прагнення. І доки ми будемо плекати цю душу, ми залишимось безсмертними. Дякую за увагу.